Вітаю, глядачі! Сьогодні шосте вересня і у нас двадцять третій ефір «Альтернативи» від Юрія Романюка. Сьогодні, як завжди, багато новин, але я постараюся дуже швидко їх всіх вам розказати. І так, з сьогоднішнього дня Ліз Трасс офіційно стала прем'єр-міністром Великої Британії, як і очікувалось. І Україна вітає нового прем'єра. Це наш союзник Ліз Трасс нічим не гірше для України, ніж наш друг Борис Джонсон. А можливо, дещо в чомусь вона і більш е, трошки радикальніше і набагато е, більше зможе допомогти Україні, ніж ми, можливо, навіть собі це уявляли до сьогоднішнього дня. Ну, поживемо, побачимо. А сьогодні ми просто її вітаємо на цій посаді. І хочу сказати, що вона сьогодні зробила перше звернення, і вона сказала, що російську агресію неможливо умиротворити, на неї необхідно відповідати силою. І тепер ми вже не зможемо прибрати ногу з педалі газу. Це заявила Ліз Трасс. Ну, а ми від України можемо побажати Ліз Трасс тільки сильніше тиснути на педаль газу, так сильно, щоб пришвидшити перемогу Україні, наскільки це можливо в реаліях. Ну, на сьогодні Білий дім заявив е, <clears throat> Джо Байден, що, на жаль, С Ш А не зможуть визнати Росію країною-спонсором тероризму. З багатьох причин. Основна з причин, що є величезні ризики припинення Росією е, сприяння в експорті українського зерна на світові ринки. Також є ризик припинення співпраці Російської Федерації з Сполученими Штатами Америки в рамках стратегічних наступальних озброєнь, так зване С Н О три, яке дуже важливо для С Ш А. Це є надзвичайно величезна небезпека для світу розповсюдження ядерної зброї безконтрольно, якщо цей процес не стримувати. І сьогодні навіть речниця Білого дому Карін Жан-П'єр заявила, що проголошення Росії державою спонсором тероризму з боку С Ш А може призвести до послаблення підтримки України та нашкодити гуманітарним зусиллям. Визнання Росії спонсором тероризму може мати небажані наслідки для України та світу. Приміром, згідно з гуманітарними експертами і організаціями, з якими ми говорили, не може серйозно вплинути на постачання, це може дуже серйозно вплинути на постачання допомоги в окремі райони України, сказала речниця Білого дому. Можливо, ми, сидячи в Україні, не все бачимо, не все роз-, не все розуміємо в тому широкому спектрі ризиків, які є, так само, як це стосується зернової угоди, яка дихає на ладан і в будь-який момент може бути обірвана.
Це також підірве безпрецедентні багатосторонні умови, які були вкрай дієвими для притягнення до відповідальності Путіна, а також підірве нашу здатність підтримувати Україну за столом переговорів, заявила речниця Білого дому. Ми вже запровадили суворі обмеження, які відповідають рівню проголошення Росії спонсором тероризму, по суті, по аналогії. Наші санкції, експортний контроль і заходи з подальшої ізоляції Росії від глобальної економіки мають значний вплив. Тобто С Ш А стверджує, що з іншого боку надання Росії статусу країни-спонсора тероризму не впри-, не вплине суттєво на збільшення санкційного списку, тому що список уже майже по суті вичерпаний, уже по суті майже уже немає що туди по великому рахунку додавати, тому що вже це безпрецедентна кількість з одинадцяти тисяч позицій санкційних видів обмежень Російської Федерації, що сумарно перевищує всі санкції, які існують сумарно проти Ірана, К Н Д Р, Куби, Венесуели. І тому Білий дім е, занепокоєний, що Путіну по великому рахунку може знести дах, і він може вдатися до безпрецедентної ескалації, можливо, навіть до застосування тактичної ядерної зброї малої сили, на що С Ш А, на що Білий дім напередодні е, виборів С Ш А, який буде наступного року вже в повний розгар іти, не мають чим відповісти. Розпочинати ядерну війну Байден, безумовно, не хоче, не бажає. Вони намагаються уникнути цього. Це не я вам говорю, це вам говорить Білий дім. Я вам тільки це пересказав. Прошу на мене не перекладати відповідальність за ці слова. Ну, на сьогоднішній день С Ш А, Пентагон і видання Guardian підтвердили успіх наступу Збройних сил України по суті по всій лінії фронту, як на Херсонському напрямку, на Харківському напрямку, в районі Запоріжжя, і навіть дуже успішні відбиття атак на сході на Донбасі, і навіть просування частково наших окремих формувань на декілька сот метрів вперед в Луганській області. Так, генерал Пет Райдер е, заявив, що повернення контрнаступу на декілька ділянках і захоплення декількох сіл е, в Україні, в Херсонській області, е, Пентагон підтверджує. Ну, З С У <clears throat> в місті Балаклеї швидше всього оволоділо повністю або в значній мірі містом Балаклеї. По центру ходили українські збройні сили, формування є відео в інтернеті, його дуже багато. І це є величезний успіх українських збройних сил на Харківщині, тому що місто Балаклея знаходиться близько сорока кілометрів на південний захід від північний захід від Ізюму. І це, по суті, Ізюмський театр військових дій, і там українські війська просуваються успішно, захоплюють один плацдарм за іншим. Так само, як підтвердилось повністю звільнення Високопілля. Високопілля – це, ну, значний успіх Збройних сил України, бо це є той самий потужний перший рівень оборони орків, який не давав українським Збройним силам наступати, умовно кажучи, на Запорізькому театрі військових дій. Тобто Захід підтверджує те, що ми ці населені пункти частково і повністю захопили. Ну, на сьогоднішній день, якщо говорити про те, що е, Рейх не має сучасної зброї, у Путіна е, стає катастрофа і величезні проблеми з ресурсним резервними поповненнями зброї. У них немає що подавати на фронт із того сучасного, що вони мали, коли вони отак от з барського плеча віддавали найсучасніші види озброєнь фельдмаршалу Хафтару, так званому цьому картонній дурілці з Лівії, і війська якого повністю, тобто війська, озброєні російською технікою, повністю були знищені військами Ердогана Туреччини. Так само е- Путін віддав протягом від дві тисячі п'ятнадцятого року, майже сім років постачав безмежну кількість танків, БТРів, БМП, іншої техніки авіації в Сирію своєму другу диктатору Асаду, які так само в значній степені на сьогоднішній день чи знищені, чи поломані, підбиті, потребують ремонту, і І Путін не має можливості повернути цю зброю з Сирії. Так само Росія продала величезну партію перед війною проти України в Бірму, М'янму, диктатору такому самому, як і Асад, як і Путін, як і в ЦАР, Центральноафриканська Республіка, де Вагнер був забезпечений величезною кількістю бронетанкової зброї і інших озброєнь і найсучасніших видів, де там все так і полягло. Ну, я вже не кажу, скільки зброї пішло в Венесуелу і на Кубу, і на сьогоднішній день диктатор Путін зоб... е, вимушений звертатися до інших своїх друзів-диктаторів К Н Д Р і Іран, до тих аятол з проханням продати хоч щось. І от на сьогоднішній день американська розвідка підтверджує, що Путін звернувся про закупівлю мільйон, мільйон одиниць снарядів до артилерійських систем і закуповує все, що можна тільки закупити в К Н Д Р, що вона може продати йому для того, щоб негайно перекинути це все на фронт проти України. Отака на сьогоднішній день ситуація в Рейху, і це при тому, що Польща підтвердила, що вона намагається найближчим часом продати Україні свої шістдесят одиниць САУ сто п'ятдесят п'ятого калібру «Краб». Це дуже нам потрібно, це вкрай необхідно для українських збройних сил артилерійські системи для здійснення контрнаступу і знищення орків на великій дистанції, не підпускаючи і не вступаючи в безпосередній прямий контакт особовим складом, щоб зберегти життя наших українських солдат. Ну, я вже казав, що Макрон е, визначив, що доля російського експорту газу в Європу зменшилась з п'ятдесяти, впала до дев'яти відсотків. На сьогоднішній день Росія постачає в Європу не більше дев'яти відсотків від усього валу е, в п'ятдесят відсотків, який був у них донедавна. Ну і їхній е, маріонетка, прем'єр-міністр, так званий Мішустін, доручив створити два нових бронетанкових завода в Росії. Це при тому, що вони не можуть запустити навіть ті заводи, які є у них в Росії, які не мають ні відповідного обладнання, ні технологічних ліній, не мають комплектуючих, не мають французьких прицілів, вже немає шведської сталі, бронесталі для танків, не мають інших вузлів і агрегатів з, Німеч... з Німеччини від Боша, не мають від Сіменсу, не мають від інших найкращих світових виробників, найкращих вузлів і агрегатів, які вони використовували в своїх танках. Ну, ви знаєте, що на сьогоднішній день стало відомо, що Шольц, це канцлер Федеративної Республіки Німеччини, відмовив, на жаль, Україні в закупівлі нею сто одиниць танків «Леопард два». Не кажуть, якої конкретно модифікації, «Леопард два». Мало Україна хотіла купити у виробника, завод-виробник готовий був цих танків поставити в Україні сто одиниць «Леопард два», но з іншого боку є ще такі нюанси, як цей термін постачання «Леопардів два» передбачався заводом-виробником аж тридцять шість місяців. Це повних три роки. Ну, я вже жартуючи, говорю і коментую, що за три роки, поки нам поставлять «Леопард два», Україна вже як мінімум два роки буде в НАТО повноправним членом. І нам уже через два роки якісь подачки будуть потрібні, вони завжди будуть, звісно, що якщо дають безкоштовно, то чого би їх не взяти. Ну, але тридцять шість місяців це ніяк не вплине на вирішення сьогоднішньої війни. І я думаю, що до того часу вже гарячої фази війни між Росією і Україною не буде, бо Рейх потерпить повне катастрофічне фіаско. Україна на той час уже давно переможе. Ну, Єврокомісар Борель з Європейського Союзу заявив, що запаси зброї та озброєнь в Є С вичерпалися до критичного мінімуму за величезною питомої долі допомоги від Є С Україні для захисту від Російської Федерації. І що, в принципі, на сьогоднішній день Є С не має що своїх запасів давати, окрім того, що заводи-виробники можуть виготовити спеціально для України з нуля зараз, то то безумовно може йти, а те, що у них є в запасі, уже далі видавати нема куди, тому що це несе нібито, за словами Бореля, знову ж таки, я зауважую, саме на цьому ставлю акцент, е, запаси вже вичерпані. Ну, на сьогоднішній день стало відомо, що Російська Федерація витратила на війну проти України щонайменше сто мільярдів доларів. Це при тому, що за ці самі шість місяців Росія заробила сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Тобто вона витратила на війну в Україну значно менше, ніж заробила на наших союзників, продаваючи їм нафту і газ в Європейський Союз і в Європу. Ну, отака от математика, така бухгалтерія. Ну, е, на сьогоднішній день Є С заявляє, що вона хоче повністю призупинити угоду з Російською Федерацією про спрощений візовий режим між Російською Федерацією і Є С, е, звести до абсолютного майже мінімуму, крім критичних гуманітарних е, квот на видачу віз там, е, політичним біженцям, там, опозиціонерам, журналістам, студентам і ще хто потребує демократичного захисту в Європі, виступаючи проти диктатури в Росії, в той же час, по суті, повністю зменшуючи зі ста відсотків там чуть не до десяти можливість тільки надання віз в окремих випадках, і то на конкретний виключно визначений термін, саме на той тиждень, два тижні перебування в Європі, тобто майже дев'яносто відсотків туристичних віз для росіян будуть припинення видачі. І то потрібно росіянам довести, що вони приїжджають суто з туристичною метою в такі-то календарні терміни. Віза буде е, здорожчана з тридцяти євро до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти євро. Ну, от такі от умови Є С готовий уже буквально найближчі дні ввести проти Російської Федерації. Ну і сьогодні президент України Зеленський виступив в режимі онлайн на відкритті фондової біржі в Нью-Йорку. Він звернувся до американців, до представників, працівників, там, службовців на фондовій біржі з пропозицією, проханням інвестувати в Україну, в нову Україну, і закликав американський бізнес приймати найактивнішу в цьому участь. Ну, видання Economics е, під Підтвердило, що Індія всерйоз розглядає питання і готова відмовитись від нафти Російської Федерації в обмін на нафту Ірану і Венесуели, якщо вона дійсно, ця нафта буде викинута на ринки світу, і Індія готова її буде закуповувати. Якщо буде вільний доступ до цієї нафти, не буде жодних проблем, то Індія готова припинити закупівлю нафти в Росії. Ну, видання «Інсайдер» заявив, що Китай навіть почав продавати зріджений газ, Китай продавати газ Європі. І така інформація поступила на сьогоднішній день з видання «Інсайдер». Ну, світові ціни на ринку продовольства впали щонайменше на чотирнадцять відсотків за останній місяць завдяки тому, що Україна змогла викинути на світовий ринок свою зернову продукцію, зерно, те, яке з Чорного моря відправляється на світовий ринок. Ну і щоб закінчити <laughs> свою коротку передачу, я би хотів завершити, як це не дивно, буде словами Гіркіна Стрілкова, цього відомого терориста, який заявив, що війна буде продовжуватися до повної поразки Росії. По факту ми вже програли, тобто ми, це Росія, вже програла, каже російський терорист Стрілков, і програш Росії буде визначатися, це лише питання часу. На цій оптимістичній ноті для України і вкрай негативній, сумній новині для Росії я завершу свій короткий сьогоднішній виступ. Дякую вам за увагу. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і будьмо разом. Україна переможе! Слава Україні!